Наслідки від пожежі на нафтобазі у Ростовській області у Пролетарську демонструють у соцмережах. Відповідними кадрами діляться тамтешні мешканці. Вони вражені, до яких наслідків здатні призвести звичайні безпілотники. Нафтобаза палала понад 9 діб після вдалої атаки українських безпілотних літальних апаратів. На відеокадрах видно, після того, як майже все паливо вигоріло, на території нафтобази залишилося кілька резервуарів, від яких здіймається дим. Генштаб Збройних сил України підтвердив: Сили оборони атакували стратегічний об'єкт окупантів безпілотниками, де знаходилися понад 70 резервуарів із нафтопродуктами, які постачалися, зокрема, для потреб армії агресора РФ.